Знайомтесь, Synalyt – це платформа наскрізної аналітики, яка об'єднує всі ваші рекламні джерела в одному місці. Вона відстежує повний шлях клієнта від першого кліку до покупки і показує, звідки приходить ваш реальний дохід. Кожен бізнес запускає рекламу у Google, Meta, TikTok, через Q R-коди та інші джерела. Але головне питання – який із цих каналів насправді приносить прибуток, а не просто кліки? Підключити Synalyt просто. Встановіть єдиний трекінговий скрипт на свій сайт і додайте джерела трафіку Google Ads, Meta Ads, TikTok, Q R-коди або будь-яке джерело, де ви розмістили посилання. Кожна взаємодія користувача із сайтом, перегляд сторінки, заповнення форми чи клік по телефону фіксується в системі. Synalyt збирає та аналізує всі ці дані, щоб показати ефективність рекламних каналів, які кампанії приносять прибуток, канальну атрибуцію чи повну історію взаємодії клієнта перед покупкою, виявлення ботів, щоб захистити бюджет від фрод-трафіку, ідентифікацію I P та перевірку Global Rating, щоб розуміти, хто насправді є вашим клієнтом, геодані та пристрої користувачів, щоб краще знати свою аудиторію. З Synalyt ви отримуєте повну прозорість у маркетингу. Ви бачите, які канали працюють, можете масштабувати прибуткові кампанії і оптимізувати ті, що не приносять результату. Приймайте маркетингові рішення, засновані на прибутку, а не на кількості конверсій. Візьміть під контроль свій маркетинговий Return on Investment уже сьогодні. Почніть відстежувати те, що справді має значення – прибуток. Ми надаємо демо-доступ на чотирнадцять днів безкоштовно. Спробуйте, щоб побачити свій маркетинг по-справжньому. Synalyt – ваш надійний партнер у маркетингу, та запам'ятайте, ваші дані завжди у безпеці з Synalyt.